Добрий день, 13 червня 2025 року. Це у нас п'ятниця, Хозторг Харків. Відпрацювали робочий день. Сьогодні потужно попрацювали. Дві палети 2 євро, 110 посилочок. Зараз іду знімати відправки. Якщо цікаво, що ми там пакуємо, що у нас люди замовляють, що у нас ви можете замовити, посилання на сайт в описі профілю або під цим відео. Сьогодні у нас по відправці от така палетка буде, в ній таких от 250 ящиків. Єдине, що, ну, звісно, ми їх розібрали, один в один ставили. Ну, ось так от вийшло. Ось так от. Тут майже, ну, тут всі ящики 250, кришки не всі влізли. Не влізли, часть кришок відправляємо місцями. Там 4 посилочки буде палетка і 4 посилки. У нас друга палетка за сьогодні, ту вже забрали. Цю ми ще не встигли допакувати на той момент, як ту забирали. А тут у нас в основному судочки з засувками. Ось 90% всієї посилки. Ну, запакували картоном, все в порядку. Будемо ще й другу сьогодні відправляти. 70 місць Нова пошта, 31 місце Укрпошта і 9 місць це у нас Розетка міст. Ну, отак от повна машинка сьогодні набита. 2 єврика. Час зараз 17 година. Будемо виїжджати, відвозити ваші посилочки.